Добрий день! Подивіться, куди ми приїхали, в який красивий дворик, який красивий домик. І ми тут будемо просто самі чиліть. Це у нас, коротше, було недавно річниця була, і весілля, і відносин, і оце ми вирішили собі такий вікендік на добу зробити. Подивіться, як тут класно. Клас, зайчик!
Красиво на самом деле.
Красиво?
Вообще.
Та ти що, зараз буде рум-турчик. Перше, просто подивіться, яка красива територія, скільки квіточок красивих, просто бомбіта. Тут машин стане штук 4. Так.
Может, взять мясо шашлыка пожарить?
<laughs> Зайчик. Не знаю, зараз подивимося. У нас тут можна шашличка пожарити. Так можна в басейн після чана залазити?
Ну, конечно, тут есть джакузи вообще-то, быстро, конечно.
Ого!
А чем мы брали безалкогольное все?
Чан, пожалуйста. Чому ми брали безалкогольне? Дивіться, як красиво тут. Це що, зеркало? Це що, зеркало? Вау! Дровішки, дивися, все клас! Собачки гавкають, раді нас бачить, мабуть, дуже сильно.
Все, я раздеваюсь.
<laughs> Клас, отут ми будемо паритися вечірком. Зараз будемо розтаплювати чанчик. Сюди не знаю, чи я залізу, тут же, мабуть, холодна вода.
Ты что, гонишь, сначала це класс буде. Знаете, хата красива, да?
Клас, дивіться, як гарно. Просто очень-очень мені подобається. Да, зайчик, зараз, мабуть, по м'ясу поїдеш.
Я ж надо було м'ясо взяти.
Клас. Клас! А вид, ви бачили це ось?
Ну такі ступеньки, що лучше не вибивати багато.
<laughs> Ти вид бачив, зайчик ось?
А ось глянь. Ти що, на Чорне море.
На Чорне море Криворізьке.
Моя Одеса.
Чанчик відкриємо.
Я тут даже. А де тут ключі за них?
Так, рюмтурчик.
Воно продається під бізнес.
Давай, рюмтурчик.
Заходимо.
Вау! Клас! А тут тепленько, зайчик.
Тут гаряче.
І зарядки воно, диви, є. Та ти що?
Штативи, ігри є.
Клас! А де світло тут?
Ми тут світло є.
Чи нема? Кондиціонер, вау, вау, вау.
Ось. Ого, що ж таке?
Качелька, дивіться, клас.
Проректор.
Сейчас я разуюся.
Я буду спати на дивані, наверное, бо тут така ця, я ночі там випивши, я не спущусь.
Так. Подождите, я так включу 0,5. Такі сходи, аби не гепнуться тільки. Оп, оп. І тут таке ліжко. І тако ми спим з видом на Криворізьке Чорне море. Зайчик! Сьогодні будем. Русланчик там вже пішов розпалювати чан.
Я спускаюсь до нього. Бачите, м'яско можна пожарити, тільки ми його не взяли. Так, добрий день.
А, тут щось заложено.
Тут уже все готово. Чиназа, зараз буде подпалюватися і топиться.
Так, піца мені.
Так, клас, мені нравится тут дуже сильно. Такий високий забор. Ніхто не підгляне, навіть якщо дуже сильно захоче. Куда ти лезеш?
Та ти що?
<laughs> Куда ти лізеш? Випробуй водичку, нирни. Нирни легенько.
Ну, можу руками попробовать просто. Ну.
Ну, ой Боже, диви, воно тут трохи цей.
Що трохи це, як розкажеш зараз.
<laughs> Тепло, серйозно?
А вода тепла, кстати. Отвечаю, я вже все. На який дим пішов. Нового папу вибрав, румунського.
Клас.
Білий дим. Ну, що ми з вами бачимо? Ейфелева башня, ось, собственно. Париж. Чан топиться. Шака десь там бігає. І все, і буде зараз м'ясо жариться. Ще тут дуже класно. Багато не виб'єш, тому що ступеньки опасні. Зараз вам покажу, як такий тут чан. Ось він кришкою накритий. Опа! Уже парує. Шака, шака, шака! Ось Шакіра, гляньте, де по дрова пішла. Молодець. Дрова тут есть. А ось все. Та ви що? Смотри, все, оп.
Ай-яй-яй-яй, ти що, стейк взяв? Напополам даєш, напополам.
Конечно. Ты сказала, что не будешь стейк. Ну, сказала стейк не брать.
Напополам! Напополам.
Нет.
<laughs>
Пошли, я покажу, який цей зараз.
Сейчас, подожди, да я покажу цю красоту. Та хватит, сейчас волосся підпалиш останнє.
Короче, саме лучше купляйте готовий шашлик вже жарений.
<laughs> Тобі що, впадло шашлик пожарить чи що?
Або заводьте друга цього восточної національності, який любить жарить м'ясо.
Ну, так я тебе й завела.
Он просто друг для той.
На-на-на-на-на-на-на-на-на. А пахне як. Пішли, покажеш екскурсію.
Пошли. Шакашка, пошли покажу.
Так, ідемо.
Вона ще сюди побіжить придеться.
Тут уже все готово, через 15 минут будемо залазити.
Ну, 20, Коль, дивись. Щоб було понятно, я зараз включу, щоб ти понимала.
Подсветочка, да? Та ти шо?
Попробуй ручкой.
Я думала, воно гарячіше буде.
Так, зараз буде гарячіше, буде 50 градусів.
Да? Дивіться, яка красота.
Звісно, всі намотаємо.
Просто кайф.
А ось дивись, я покажу тобі тут робиться.
Тут так тепло.
Шакочка, диви, а Шакірі просто кайф тут.
Я, правда, ход перекрив, вона туди любить лазить. В підвал.
Ага.
Диви.
<laughs> Клас.
Щас. Один мінус, або мене лапа велика, або перчатка маленька. Ну, що ти? От дивись.
Шака. О, коть, убери її, ти що?
Ти що, взагалі здуріла, що? От дивись.
Шакіра, стой. Дай я тебе візьму.
Беремо охапку дров.
І плов готов, да?
От смотри.
Подиви, подиви на неї. Що ти робиш? Що ти тікаєш? Ти яка тікає.
Дивись, все, і закрили.
Кажи ще раз.
Ось бачите, сука.
Прям кайф, кайф, кайф. Тако хочеться. Можна не вить, пожалуйста? Не мешать матері кайфувати, пожалуйста.
Рахунок містера Маккалістера, сер.
Ви просто подивіться на цю атмосферку. Вообще не хочеться отсюда завтра уїжджати. Я вже випила своє шампанське, зараз буду пити шампанське Русланчика, воно нон-алкоголь, якщо що. Просто тут максимально кайфово. Шокочка скучає за батьком, ось виє, дивиться на нього там. І виє, а я не скучаю ні за ким. Я буду скучати за цим домом, коли <laughs> ми отсюда завтра уїдемо. Чил-зона там. Та ну ти що? Та ну ти що? Закусочки нарубалися. Як я обожаю цей сир з плесневой. Просто. Вообще я люблю їсти. По мені как бы видно. Цветочком. Красиві? Красиві. Це я не їм, це не моє, ні-ні-ні, я только вот это вот. Вот это вот. <laughs> Кажіть, Светочка, кому ти пиз? Блядь. Корольок. Дві штуки. Я, получается, в овочному купила сьогодні оцього корольок дві штуки і мандарин 5 штук отаких. 210 гривень. Їбіть твою! Мені нравится, що тут все продумано, все є. Ось, дивіться, міцелярка даже, вот эти вот штучечки для гігієни, шампунька. Короче, просто бомбіта. А Светочка ось. Оп, оп, в купальничку, який на Тему урвала. Якщо будете питати в коментарях, я вас опережу. Я взяла його на Тему за 300 гривень. <laughs> Ще мені нравится тут умивальник, подивіться, який стильнячий. Давай. Тільки подальше трошки туди.
Ого! Клас!
<laughs> А пенку?
А пенку? Тут поки мясо проверю. Ай.
Ну, там массаж, наверное, гидро. Вау! Давай.
Раз, два, три.
<laughs> Класс! Сейчас еще все бульбашки будут.
Пенку кидай. А у нас гуляночка.
Ага. Та ти шо? Чил-зона.
А ты шо? Вот это чил-зона.
Та ти шо? Все, я вже хочу залазить.
Да я ногой проверю.
Що ти з тим ножом ходиш?
Прям кипяток.
Прям кипяток?
Ну, конечно, я гриб.
А ось все у нас, диви. Релакс який ап.
Что наливаю?
Там зайчик. Не наливай бокал, я хочу. Sound Tres and Cheeses.
Вот так и
Та ось обстановочка. Ще раз показую вам. Заюшка.
Да.
Чи нас Sound Tres and Cheeses. Тут уже все, все, все. Сейчас один кусочек шашлычка в ротик.
Ну, не один.
<laughs> І быстренько, быстренько сюда. Зайчик, пообщайся з людьми на ютубі. Сидиш там.
Ребята, заводьте жінку для того, щоб вона могла так ходити дрова підкидати. Одінь перчатку хоть.
Давай, чекай, 3 минути посніму, потім ти вийдеш і підкинеш, да?
Так, а що просто наливати рукою? Так.
О, не надо нічого, воно саме напіниться.
Трошки наливати, да?
Да.
Ребята, щоб так віддихати, шукайте жінку, у якої мама в Італії на заробітках.
<laughs>
Тоді у вас буде все.
Не, просто надо реально работать, більше работать, щоб дозволяти собі класний отдых, щоб потім були воспоминання. О, ну диви, Шакіра вибігла.
І світ включила.
Ага. Щоб були воспоминання, короче, так що тут вообще класно, так що хто з Кривбаса, приїжджайте.
Що казати, як треба бачити, як говорять, кажу, Світочка, а ти утром щось знімала блог, бо ми вже поїли, все поробили, да.
Називається «Вспоминали, як сраці дали».
А ми вже посуду домиваємо, додивляємося кіно, потяг у 31 березня.
Чай захльобуємо
Ну, що тут чай, ловарчик, все.
і уйо.
Гляньте, все, який класний реальний видок.
А вроді тільки приїхали.
Вчора, да, ми вчора сиділи в чані, скільки, котик, до 11 почти сидів.
Да.
І до 3 дивилися кіно, там все таке. Тупо прикольне місто. Максимальна підписка на Мегого. Є все, що хочеш, даже кіно для не дітей. Щоб.
Да, ми вчора даже вечором нічого не познімали, кроме чана.
Да.
І тут дуже нравится Шакірі. Вона типа бігає. Зараз вам покажу прикол. Шака йде на вулицю. Шака йде на вулицю. Шака, шака, шака. І Шака тут даже не пісяє, вона тупо ходить на вулицю, як дворова овчарка. Смотрите. Раз, два, три. Все. Шака, ну я тоже выхожу. Ось чан вчорашній. Кришка з нього треба буде щось положити. Оце ми не купалися, я не рискнув, думаю, ну нафіг, уже не вилізти. Оце все отак. Отак. А ось вийшло на другому поверсі. Там просто клас. Такий вид. Отак воно все виглядає там. Дивіться. Ну, можна, ну, і не понять, подумав, що тут дверь. А то вікно, ой. Зеркало. Ну, короче, якось так. Вообще мені тут класно. Я, наверное, з Одеси менше жалкував, коли виїжджав, бо там було 8 днів, а тут один день, да, хоть? Ти, кстати, піжама под цвет цього ступенек.
Ну да. Да, посмотреть ступеньку.
Ты Света ступенька. Самая большая. Лежачий полицейский.
Че вообще?
Тупо лежачий полицейский. Мечта шиномонтажника. Потому что котиков так лежачий полицейский можно тупо ходовку играть.
Слышишь ты?
Ну что, Мустанг, что ты скажешь?
Я не хочу отсюда уезжать.
Тупо репить.
Я не хочу.
А ну качни, сейчас буде репить.
Дивись, качаюсь, вообще не рипить. Це якби ти сів, то воно б обірвалося.
Светочка, Светочка, цю песня кокаина классно, кстати. Така.
Зайчик, собираємося, уходимо.
Шо? Ну, твои вещи все собрані, воно двері.
<laughs> То твої вещи, воно твої труси лежать.
Уходь, а я тут ночевать буду ще.
<laughs> Воно твої труси лежать. Давай передівайся. Сидиш. Зараз вже прийдуть хату приймати.
Дивіться. Тупо ноги чоловіка, який працює, і ноги чоловіка, який не працює. Ходить в тапочках яких-то.
В білосніжних носках.
Носки хіба то білосніжні. То вже грязь по п'ятому кругу пішла, вона вже збіліла.
Ну, були білосніжні до встречі з тобою.
Шака, шака. На встречі з тобою була пачка носків упаковка, яку я за год не использував, а ти прийшла і всю вграла. От всі думають, откуда гроші на отдых? А тому що пилюшку Шакіра ось даже ни разу не пописала, сложили, домой забрали. Тому що копійка гривню береже, да, Шакочка? Шака, ну вибігай. А ну давай быстренько обход территории сделай.
Ну, чого тут немає?
Все, лабуба, дивіться, яка.
Зачем?
Облачок стоїть штуку 200, между прочим.
Есть.
А бумага туалетна.
Держи хоч все. А, подожди ще.
Що, подожди, тут береш не ти.
Ти все береш.
Короче, все, мы покидаем пока. Но обещаем вернуться. <laughs> Дуже класно, дуже понравилось. Шакочка, тобі сподобалось? Тобі сподобалось? Ось, просто кайф. Така перезагрузочка, ребята, обязательно, обязательно надо каждому семейству, каждой родине, каждым идеальным отношениям, потому что идеальных отношений не буває. Надо такі перезагрузочки, смены обстановочок собі делать. І все буде добре. Все, до нових зустрічей у наступному випуску з Кропивницького.